Номер 612 Breezy Rubix. Це у нас Sunrise Medical, Німеччина. Отак він легко розкладається. Ще потрібно ось тут оці ліпучки, підніжки і по параметрах. Ширина сидіння 43 см, це між підлокітниками, загальна ширина від обода до обода 64, глибина сидіння регулюється 44-49, від сидіння до підлоги відстань 45-52, висота спинки 44, важить 16 кг і витримує 125 кг. Це вживане крісло колісне, повністю справне, в гарному стані. Є царапини по корпусу, їх небагато, але вони є. Треба буде плюс ще трішки десь від пилу витерти, але загалом в дуже хорошому стані візок. Показую. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються вони по глибині, по довжині, вибачаюсь. Ось тут шестигранником і регулюємо висоту, довжину. Тут ми регулюємо кут нахилу цієї платформи. Ремінці проти зісковзування ніг. Дивимось на передні колеса, як обертається, нічого не штопориться. Отже, підшипники у нормі. Є можливість регулювати кут нахилу ось цих вилок, вони, до речі, металічні. Регулюється висота передніх коліс. Передні колеса литі, доволі непоганий стан протектора. Далі задні колеса, 24 колеса, також доволі непоганий стан протектора, якихось пошкоджень немає, тільки треба буде їх помити. Царапані ободи, від цього нікуди не дінешся. Це швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс. Все працює, велика зручна ручка для блокування, плюс вона складається. Ось так. Хоп. І отак. Це типу, якщо нам треба в ширину десь проїхати, бачите, воно вистає отак. Тому можна скласти. З другої сторони ідентична ситуація. Царапини, муфта працює, блокування блокує, все окей. Сидіння. Сидіння в чудовому стані. Якихось пошкоджень немає, чорне, воно м'яке, знизу таке, типу як брезент, всередині м'який наповнювач. Раджу все рівно ось ці заглушки виймаються, складайте і на себе тоді тягнете сидіння і вправку. Те саме стосується спинки. А спинка, ну, вона взагалі дуже чітка. Вона, крім того, що м'яка, вона ще плюс адаптивна, тобто регулюється по натягу. Подивіться, ззаді ось ця спинка. І суть в тому, що ми ось ці ремені послаблюємо або більше натягуємо, в залежності від того, як людині зручно сидіти, в якій позиції.
Підлокітники також хороший стан, якихось пошкоджень не бачу. Ось так вони от відкидаються. Плюс можна регулювати їх по глибині. Ось бачите, можна приставити їх туди, типу як втопити. Далі. Величезний бонус — це гальма на ручках. Незамінна штука. Просто якщо вам треба підніматися десь по пандусу чи з гірки спускатись, підніматись, ви просто затискаєте і потихеньку собі стравлюєте, або втомилися під горку їхати, зажили, стали, перепочили і продовжуєте далі. Тут у нас регулюється висота сидіння. Ось це у нас на цій ланці регулюємо відстань між передніми і задніми колесами, а тут ми регулюємо глибину сидіння. І підставка для костилів або тростини. Ну, підсумовуючи, супер візок за адекватну ціну придбати можна в інтернет-магазині МедБаза. Посилання внизу під описом. Дякую.